Із заборонених артилерійських установок бойовики обстріляли селище Трьохізбенка, це Луганщина. Снаряди вибухали на околицях населеного пункту. Під вогнем терористів укотре опинилась і Станиця Луганська. Міномети, гранатомети та автомати було чути нині і в Кримському. Саме сюди вирушила знімальна група Івана Гребенюка, аби зрозуміти, як виживають там фактично у відрізаному від великої землі селищі цивільні, які просто не мають фізичної можливості втекти від війни.
Оборона Кримського – це щоденні обстріли. Так вже склалося, що сам населений пункт знаходиться у суцільній зеленці. Щодня безпілотники, диверсійні групи, ну і найважче вночі буває пекло. Єдиний ґрунтовий шлях у селище, який не без бою проривали українці, розмиває вщент у найменшу негоду. Нинішні позиції бойовиків для Кримського найбільша загроза. Вони довкола, ту ж таки ґрунтівку весь час намагаються замінувати. Ось і зараз знову помічений рух непроханців. Терористів українці проганяють їхньою ж зброєю.
Полностью самодельная установка на базе сепарской ЗУ, отжатая у них вот эта нижняя часть, поворотный механизм. А это тяжелый пулемет с БТРа. Сами приделали и пытаемся воевать.
Місцевих звуки пострілів на околицях вже не так лякають, намагаються жити, як і до війни. Хоча школи нема, дитсадка нема, лікарні теж нема. Суцільне самоврядування.
Доброго ранку, бабуся.
Андрій із позивним «Док» – медик-волонтер. Під час Майдану нині лікар у батальйоні «Київ-2». Єдиний терапевт на все селище.
160 на 115.
Повышено.
Тетяна Степанівна 4 дні тому перенесла інфаркт. За неділю до цього інсульт у сусіда. Помітили, врятували. Живий.
Если б не ребята, не знаю, наверное, б меня уже и не было.
Спокійно, спокійно.
Вот.
Не хвилюйтесь тільки. Амбулаторію доброволець облаштував у напівзруйнованій хаті. Операції не робить, лише те, що вміє. Перша допомога. У разі потреби вкрай важких госпіталізують на військових всюдиходах.
Це в основному волонтери. Запасів, слава Богу, трошки є. Це запаси, які ми бережемо як зіницю ока ще з минулого року.
Вот.
Позивний дантист у цього бійця «Київ-2» також не дарма.
Местное население приходит, узнали, что есть врач-стоматолог. Бойцы, как наши, так и других Збройных сил Украины, Нацгвардии.
Його ми застали у розпал прийому. Стоматолог у мирному житті, як відчував, на фронт прихопив інструменти. Колеги допомагають із ліками. Усе стерильно.
Мы отсюда не можем добраться в ту же самую какую-то клинику или что. И вот это вот таким методом.
Поехали?
Да.
Закрой.
Вот и все.
Вот.
Додає, лише вириває для пломбування фронтової бурмашини, що ніхто не вигадав. Хто підлікує, хто підвезе, хто хату полагодить. Так живуть нині і військові, і мирні у Кримському. Із Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. СПЕЦКОР 2+2.